Всім привіт! Е, е, розказую, я, да, я, мене не було два роки, но в мене краще качество стало. Мій оригінальний канал Батутка. Е, ось тут ви можете його побачити. Е, що ось тут, що ось тут пише, ну, ви бачите, е, то це батутка. У мене просто погана камера. Я просто цю вебку ніколи не знімаю. Е, про що б хотів би розказати? На зарашньому моєму каналі десь чотириста двадцять п'ять підписників. Тут один. Якщо ти бачиш це відео, цей підписчик, спасибо тобі. Я не знаю чого, ну, спасибо. Я не знаю. Ну, добре, до суті. Е, чому я вирішив вернутися? Ну, мені ось стало жалко цей аккаунт. І якщо чесно, я розкажу правду. Я не Михайло Бачинський. Я Матвій Бачинський. Розказую історію. Мені, коли я цей аккаунт створив, мені десь було сім років. І виходить, що це аккаунт мого тата, считайте. І виходить, що так якось. Ех, я в шоці. У мене так кращий контент став, що це капець. Пам'ятаєте моє саме перше відео? Йо-моє. Це капець. І ще мій перший шортс. Це капець. Якщо ви не бачили його, то подивіться, я, якщо не забуду, то отут подсказочка буде. І ще подсказочка буде на мій перший шортс і на моє перше відео на цьому каналі. І, кстати, підпишіться на мій на цей канал. І в описі посилання на канал Батутка. Що скажу? Я почастіше буду е- викладати на цей аккаунт. І я не знаю, я щось буду знімати тут. Тільки що? У мене питання. Напишіть, що можна написати. Ой, е- за яке відео зробити. У мене питання. Е, ось ви бачите? Ось. Телевізор, PlayStation п'ять. То розказую. Я це все роблю, ну, знімаю то, що я граю, на канал Батутка. Тобто підписуйтесь. Дивіться. Батутка і нота. Я тут напишу. От тут. І якщо ви не можете знайти, то Як, е, то введіть е, пісня про мій канал Батутка. Це моя пісня. Ех, добре. Давайте, всім пока. І, до речі, моє привіт. Ну, як я. Як я кажу, пока придумав тільки що. Все, всім пока.